В Україні за вісім місяців дві тисячі двадцять третього року зафіксували сорок три випадки захворювання на кір. Із них двадцять один – це діти до сімнадцяти років. Водночас за весь дві тисячі двадцять другий рік зареєстрували одинадцять випадків захворювання. Задля профілактики даного захворювання та зміцнення імунітету малечі в медичних закладах на постійній основі проводиться вакцинація.
Це захворювання передається повітряно-крапельним шляхом. Ну, вакцинація це сто відсотків. Вона проводиться в дванадцять місяців і в шість років. Раніше не потрібно, але якщо дитині виповнилось рік, ну, тобто на наступний через день вже можна йти вакцинуватися. Але якщо трапилося так, що ви в рік були не провакциновані або у шість років ви другу дозу не отримали, все одно можна прийти і провакцинуватися.
В Україні спалахи кору мають циклічний характер і повторюються один раз на чотири-п'ять років. Головна причина спалаху – відсутність щеплень.
Відмова щеплення, така, да, є така категорія людей, є ж, є навіть такі мами-антивакцинатори. Тобто вони, ну, навіть не звертаються, вони пишуть відмови. На всю Україну це їх не дуже багато, ну, з кожним роком, можливо, стає все більше.
Станом на сьогодні вакцинація дітей Новогродівської громади виконана приблизно на сімдесят-вісімдесят відсотків.
Тобто вже залишився такий маленький відсоток по наздоганяючій кампанії. Вже була провакцинована, провакциновані ті діти, які якраз не були провакциновані в рік або в шість, другу дозу не отримали, ну, і вони ці, ну, цю вакцину отримали.
Лікарі нагадують, що зробити щеплення від кору можна абсолютно безкоштовно у медичних закладах будь-якої громади, де є вакцина.